Я зрозумів, що щось не так. Я, як відповідальний за операцію, за всі її деталі, я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що це була зрада. Тобто хтось позвонив туди. Не могли їх затримати білоруси і піти на відкритий конфлікт з росіянами. Тому хтось росі... білорусам дав дезінформацію про те, що вони, для того, щоб вони їх затримали і потім віддали, мабуть, тому, хто це повідомив. Ми почали формувати перелік тих людей, які ми маємо перевірити, і Бурба сказав, що він нам надасть ще перелік інших, хто з Офісу президента був допущений до цієї інформації, щоб ми могли також запланувати якісь перевірки щодо, можливо, джерела витоку інформації. Проте ми так і не дождалися цього списку, тому що Бурба був звільнений. І протягом якогось дня чи двох був відсторонений від обов'язків Юрій.
На слідуючий день.
На слідуючий, наступного дня. Мені здається, що в Офісі президента панує атмосфера, в якій вони вважають, що вони діють правильно, що вони бояться посваритися з Росією. Тобто це не один кріт, мені здається, там просто така ціла група людей, ті ж самі Татарови, Єрмак, ну, вони Демченко, вони всі. Така фраза, яка може пролити трошки світло на цю, скажімо, інтересне питання, цікаве, що коли Бурба от в останній день намагався з'ясувати, хто ж був зрадником і планував провести розслідування, і пропонував їм розслідування, то Демченко відвів його в бік і каже: Василь, а для чого ти це робив? Ти хотів, щоб російські танки були в Києві. Тобто вони тримають в страхі, мені здається, самого президента, який, ну, який по роду своєї попередньої діяльності, мабуть, не розбирається настільки в наших, ну, нюансах наших операцій. І мені це нагадує чотирнадцятий рік, коли наш міністр оборони виявився громадянином Росії, виявився в Росії. Наш, мій голова Служби безпеки, який керував при мені, виявився в Росії. У мене зараз таке складається таке враження, що якщо ми все-таки доведемо цю ситуацію до кінця, хтось опиниться в Росії.